Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Вишкіл для цивільних, чи багато охочих та чого навчають.
Хотілося дуже. В мене батько зараз на війні.
День без рюкзака після канікул. Як учні відреагували на таку ініціативу та з чим прийшли до школи.
Зошити, щоденники.
Ремонтують, чистять та приводять до ладу, скільки фонтанів вже готові до нового сезону.
Даже вчора дві качки прилітало сюди.
Безоплатний військовий вишкіл для цивільних провели учасники добробату «Айдар-95» у Черкасах. За інструкторів – вихідці з батальйону, які воювали за Україну ще з 2014 року, розповів Суспільному керівник проекту Костянтин. Свій досвід військові передають всім охочим. Чого саме навчають, Марія Гаврилян розкаже.
Заводимо. О, чудово.
Анна на вишколі вперше. Навчитися військовій справі, говорить, мріяла з дитинства. На інформацію про навчання натрапила в інтернеті і вирішила здійснити давнє бажання.
Хотілося дуже. В мене батько зараз на війні, то і плюс я волонтер, допомагаю хлопцям, то теж дуже велике бажання.
Євген натомість тут не новачок, на вишколі вже вшосте. Хлопець зізнається, в армії не служив, тому мав лише теоретичні знання. Тут здобуває практичні.
Це довійськова підготовка. Я вважаю, що це має бути у кожного українця, бо війна в країні через це. Якщо її призовуть, да, наразі армії немає, у війська призвуть, то їй буде набагато легше адаптуватися, розуміти це все. Ну і це для неї не буде все в новинку, і вона не буде прямо штамп на ходу вчити.
Такі вишколи повноцінну службу в армії замінити не можуть, говорить керівник вишкільного центру Костянтин. Проте необхідні базові знання тут отримати можна.
І отримати навички з тактичної медицини, поводження зі зброєю, інженерної справи, топографії тощо, всі військову справу, в принципі, поступово цивільні можуть проходити тут.
Більшість інструкторів, говорить Костянтин, мають військовий досвід і діляться ними з цивільними. Деякі з відвідувачів потому виявляють бажання пристати до бойового підрозділу «Айдару» та підписують контракти з ЗСУ. Проте для цього замало успішно пройти медкомісію, говорить виконувач обов'язків голови ГО «Айдар-95» з позивним «Професор». Тут свої критерії відбору.
Перш за все, це порядність. У нас сухий закон, у нас абсолютно заборонено всі спиртні напої. Це стосується і бази, і підрозділу, і побуту, і особливо на фронті.
Один випадок у нас був. Людина молода, вмотивована, професійно підготовлена, вона порушила цей закон, вона вже в іншому підрозділі.
Такий суровий відбір Анну не лякає. Дівчина каже, що рішуче налаштована отримати необхідні знання і стати військовою.
Тут почула, що можна навіть в них, наприклад, стати, ну, добровольцем, у них навчатися, але ж теж свої є нюанси, медкомісія, фізпідготовка і все остальне. Якщо пройдеш, то буде добре. А так таке бажання дуже є.
У планах вишкільного центру збільшити кількість навчань з одного до кількох разів на тиждень. На це, говорить виконувач обов'язків голови ГО «Айдар-95», є запит від їхніх відвідувачів. Марія Гаврилян, Федір Коцаба. Новини Суспільне. Черкаси.
Прочани Української православної церкви Московського патріархату сьогодні зібралися в Черкасах під стінами управління Служби безпеки України. Виступали проти обрання запобіжного заходу митрополиту Феодосію, якому 6 квітня працівники СБУ вручили другу підозру.
Тримаємося разом, сподіваємося на благополучний вихід з цієї ситуації. А якщо ж мене арештують, будемо захищати і боронити кожний храм.
Прочани та митрополит від коментарів відмовилися.
Ваші засоби інформації неодноразово розміщали матеріали клеветницького характеру проти мене та проти Української православної церкви.
За словами речниці Служби безпеки України області Катерини Дроги, нині тривають слідчі дії щодо керівника Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Йому вручено дві підозри. Митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності. Також встановлено, що під час його керівництва адміністратор відомчого сайту єпархії розміщував матеріали з російських сайтів. Загрібають листя, вивозять сміття, обрізають гілля. Так приводять до ладу територію кладовищ до пасхальних та поминальних днів у Черкасах. Роботи розпочали ще 2 тижні тому, аби все встигнути, розповіла Суспільному майстриня Антоніна Заскалета. Більше про плани працівників кладовищ дивіться далі. Прибрати на могилі родичів приїхав пан Петро із сім'єю. Каже, роблять це регулярно.
В прошлом году кожен місяць ми сюди приїжджали. Ну, смотря як погода дозволяла, то понятно, що навідалися. Бо у нас тут двоє кладбищ.
Від 8 ранку працює на одному з кладовищ водій Олександр Ісаєв з напарником.
Сьогодні прибиральні роботи виконуємо. Ми грузимо гілля і вивозимо його на зелене хазяйство. Людей трохи менше, нам краще, поки їх менше. Бо як потепліє, тут людей дуже багато і нам трошки важкувато, бо машин багато приїжджає. Ну, все одно справляємося потихеньку.
А інша група тим часом загрібає листя та сміття біля пам'ятників та стежках.
Роботи тут вистачає кожному, говорить майстриня кладовищ Антоніна Заскалета.
Замітають також ще й центральні дороги, тут доріжки дівчата, а на завтра перейдуть на друге кладовище. І так 5 кладовищ кожен день підряд убирають. Але прохання ще людей, нехай частіше провідують своїх рідних, не забувають, що вони тут є.
А з потеплінням на вулиці, каже пані Антоніна, вже планують іншу роботу.
Будемо фарбувати ємкості для води і туалети, а також білити вапном бордюри. Дивимося за могилками військових. Якщо вони там, буває, просідають після дощів, то ми їх підсипаємо, це ми на себе взяли такий обов'язок. Дівчатка бур'яни там, якщо виростають, то теж підполюють.
Зі слів Антоніни Заскалети, відвідувачів з кожним роком меншає, тому більшість могил залишаються занедбаними. Тож просить черкащан не забувати про рідних і приходити прибирати їхні місця. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. У рибацьких сітках, кошиках для тварин та у мотузках принесли підручники та зошити до навчального закладу учні 34-ї школи Черкас сьогодні. Перший день після канікул тут вирішили відзначити днем без рюкзака, розповіла директорка Валентина Козій. У такий спосіб вирішили підбадьорити дітей та налаштувати на навчання із позитивом. Як учні відреагували на таку пропозицію, бачила наша Наталя Старинець.
Із відрами, футлярами для гітар, з дорожніми валізами, у ящиках і навіть підв'язаних на спині джинсах. Хто у чому приніс до школи підручники та зошити. На плечі із рибацьким сачком, наповненим шкільним приладдям, прийшов Коля Ямковий.
Де ти взяв сачок?
В образі рибалки із сіткою для риби прямує до школи і восьмикласниця Поліна Єриш. Каже, не дуже зручно, але креативно. Зізнається, що спочатку хотіла прийти із мікрохвильовкою, але тато переконав зробити по-іншому.
Спочатку я думала прийти з папиним рюкзачком для удочок, але папа сказав, що це буде краще, тому можна сказати, що мені допоміг тато.
А от Святослав Шульга свої підручники помістив у решітку гриль.
Батьки порадили. Сказали, дуже класно.
Все туди влізло?
Да, все туди влізло. Там зошити, щоденники, пенал.
Школяр Михайло Слюсар сьогодні із кошиком для тварин.
Ну не було що покласти куди. Це такий самий лучший варіант, удобно. Можна відкрити отак от шейник. Достав, подивився, ось. Там все лежить. І все. У мене Географія, щоденник.
Із дитячим іграшковим візочком прийшла десятикласниця Вероніка Милокост. Каже, його запозичила у молодшої сестрички.
Тому що це якось по-дитячому, а я вже доволі доросла. І в нас такий сьогодні в школі тематичний день, що можна показати цю цікавинку.
Такий креатив на навчальний процес не вплинув, говорить вчитель математики Андрій Горпініч.
Ідея, мабуть, чудова. Дітям було б добре, це якраз після канікул так якось зайти веселіше, да, у школу, це поринуть в перший день якось з настроєм. І поки що, принаймні, я бачу, це мій перший урок, на навчання це не вплинуло. Все добре. Зошити є, книжки є, все чудово.
За словами директорки 34-ї школи Валентини Козій, таку акцію проводять вперше. Ідею, каже, запозичили у київських колег, а парламент закладу одразу підтримав її із захопленням.
Це було підхоплено. І підхоплено не тільки дітьми, а підхоплено батьками. То розумієте, тут же ж була підготовка. Тобто цілий тиждень вони думали, як прийдуть в перший день в школу після канікул, з чим вони прийдуть, куди вони покладуть свої портфелі і ручки. В країні йде війна. Та? І цим саме фактом ми показуємо, що ми не зламні, що ми продовжуємо навчатися, що життя школярів має бути цікавим, що воно повинно бути насиченим.
Наталія Старинець, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.
Залишки хімічної зброї, рештки башти російської бойової машини піхоти та бронежилети, які не врятували солдат. Таку передачу з передової Черкаському краєзнавчому музею привезли військові волонтери. Щойно нові експонати оглянуть вибухотехніки, вони стануть частиною експозиції, говорить її кураторка Тетяна Григоренко. Наша кореспондентка Марія Гаврилян побувала на імпровізованому передпоказі.
У Черкаському краєзнавчому музеї поповнення експонатів з передової. Передачі від бійців 79-ї бригади та 42-го окремого стрілецького батальйону привезли військові волонтери. В'ячеслав Скічко демонструє бронежилет та плити із нього, які врятували нашого бійця.
Видно, це шрапнель, ну, така голки, коли розриваються касетні снаряди, викидаються такі голки, оце так воно б'є бронежилет.
Поруч у сміттєвих пакетах вже рештки амуніції російських солдат.
А це був якийсь, як кажуть, кот. А це кот. Це. Звичайно, що нема.
Найменша річ тут найнебезпечніша, каже Скічко.
Це треба брати в перчатках, поліетилен і так далі. Це такі гранати, вони скидають на наших хлопців, це взагалі хімічна зброя. Хлорпікрінові. Вона спрацьована, тобто нічого, але ну, для безпеки краще руками чистими не брати.
Останній експонат найбільший і найважчий. До музею його несуть шестеро чоловіків. Це рештки башти російської бойової машини, підбитої стрільцями 42-го батальйону в районі Водяного. Їхню історію кураторці виставки російсько-української війни пані Тетяні розповідає В'ячеслав Скічко.
Це рідкісні, звичайно, тому що це великий, дуже крупний такий експонат. Частина БМП. Всі ці залишки, вони оглядаються вибухотехніками. Ніколи не використовуємо речі без їхнього огляду.
Збирати свою колекцію Тетяна Григоренко почала ще в 2014-му. Нині там вже не одна сотня експонатів, говорить кураторка виставки. Щойно нові надходження пройдуть експертизу, їх виставлять на загальний огляд у залі, присвяченій російсько-українській війні. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
10 черкаських фонтанів готують до нового сезону. Взимку працівники комунального підприємства «Черкаси-Водоканал» провели техогляд і ремонт складових водограїв. Зараз оглядають, чистять та приводять їх до ладу, розповів слюсар підприємства Андрій Ляпун. Вже підготували 3 водограї.
Весною вже демонтуємо насоси, ставимо електродвигателя, оборудовання передивляється, передивимося насоси, подшипники, смазуємо, що міняємо, що виходить зі строю. Підготовка, уборка, чистка, потім форсунки, фонарі підключаються. Дивиться, що там в трубах, промивка, все, щоб був він чистий, де щось підшкатурюється, де щось підкрашується.
Ждемо фонтану, навіть вчора дві качки прилітали сюди, літали. Ми такі щасливі, як фонтан робить. Ми чекаємо доці, ми свою площу дуже любимо. Кожен день з дідушкою гуляємо тут на Дружбу народу. Ми тут збираємося дуже великі компанії, всі такі нашого возрасту, нам по 80 років. <laughs> Гуляємо.
Ми дуже чекаємо, бо ми завжди з сином тут гуляємо і чекаємо дуже літа, бо йому дуже подобається. І він класно дуже горить у нас тут яскравими фарбами ввечері. То ми тут дуже часто гуляємо і дякую нашим тут робітникам, які завжди його чистять, бо він у нас чистий завжди.
Зі слів Андрія Ляпуна, фонтани запрацюють за теплої погоди та після відповідного рішення міськради. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.